Так, ну що, друзі, нарешті ми дочекалися до гідроавтопілота від компанії Topcon на нашому тракторі. Різниця колосальна і різниця відчутна, тому що як би там не було якісно і не було чітко, з електрорулем все-таки швидкість реакції по понятних причинах буде різна. А гідравліка реагує набагато швидше і набагато якісніше. Тому тепер будемо тестувати наново, і я думаю, що все буде чітко тепер.
Да, добре, що в тракторі є підготовка, що не потрібно монтувати гідравлічний блок, датчик кута повороту.
Угу.
Тобто, ну, в Topcon є під різні трактори, так як ти побачив, що трактор тринадцятого року, були сумніви, що ми не підключимося.
Так, були сумніви, тому що ми раніше пробували підключати гідроавтопілот на той трактор, і то були величезні проблеми, ми їх вирішували десь, певно, років півтора. Поки вирішили, а тут хлопці приїхали, вир...
Це з Джон Діром, да?
та, вирішили їх за, <laughs> за кілька хвилин, і, і трактор поїхав, чим ми дуже сильно довольні.
Да, тому, ну що, ми відзняли контенту, покажемо на своєму каналі. Роман буде тестувати, показувати.
Я в себе на каналі теж покажу, от як тільки десь виїду в поле, щоб на, на повну зміну, то зробимо конкретне відео. Зробимо йому кілька краш-тестів, подивимось, як він буде реагувати на якихось таких незвичних історіях. Причому, що зараз буде де побавитись, тому що болота купа, де буксує, там автопілотою важко, і подивимося, як він буде реагувати. Я думаю, що все буде чітко.
Ну, а весною буде цікаво на посіві буряка.
О, це буде саме цікавіше, там ми запланували досить багато е, також випробувань для Topcon, але я так бачу, що він справиться, як і зі всім решту, що ми йому задавали задачі цього разу.
Да, тому, друзі, слідкуйте за нашим контентом, за Романа контентом, буде цікаво. Ну, а ми поїхали далі.
Дякую вам за співпрацю, дуже приємно.
Да. До зустрічі.